Всім привіт! На годиннику сьома тридцять, і це мій улюблений час, бо ми починаємо ранок вдома.
Найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко.
Наш майстер Руслан Шукюров зробить наш ранок мелодійним, а кулінарний експерт Чаба Бакош – смачним.
А ще протягом етеру ми познайомимось зі справжнім героєм Богданом Ковбасюком і разом допоможемо ветерану зібрати кошти на протез.
З'ясуємо, яким буде опалювальний сезон та до чого варто готуватись українцям цієї зими.
Розповімо, де за сім днів можна навчитися керувати еф пі ві-дроном.
Та доведемо, що гра в Тетріс успішно лікує посттравматичний синдром.
Тож попереду дуже багато цікавого. Час починати, але спершу, як завжди, подякуємо нашим захисникам і захисницям за кожен новий день. Донатимо, друзі, та щодня допомагаємо фронту, хто чим може.
На календарі тридцяте жовтня, і саме цього дня, сто тридцять шість років тому, американець Джон Лауд першим у світі запатентував принцип дії кулькової ручки. Але винахідник так і не досяг успіху, бо чорнило з ручки протікало.
За наступні тридцять років у США видали триста п'ятдесят патентів на аналогічні ручки, але жодна з них так і не стала товаром. І лише через шістдесят п'ять років після першого патенту француз Марсель Бік остаточно удосконалив та спростив конструкцію кулькової ручки, яка підкорила світ.
Цікаво, що звичайна кулькова ручка може намалювати лінію довжиною близько двох кілометрів, а це вшестеро більше, ніж висота Ейфелевої вежі. І за допомогою одного екземпляру можна написати сорок п'ять тисяч слів.
Це вау! Про інші цікаві події, які сталися тридцятого жовтня у різні роки, у нашій постійній рубриці «День в історії».
тридцятого жовтня тисяча сімсот тридцять п'ятого року народився другий президент С Ш А, один з лідерів американської революції та творців Декларації незалежності Сполучених Штатів Джон Адамс. Посаду очільника держави він обіймав чотири роки. Серед його досягнень, зокрема, підписання Паризького мирного договору, який завершив війну за незалежність С Ш А. Джон Адамс першим в'їхав до Білого дому, президентської резиденції Сполучених Штатів. Цього дня тисяча вісімсот вісімдесят другого року на Тернопільщині народився український художник-монументаліст Михайло Бойчук. Він навчався у Віденській, Краківській і Мюнхенській академіях мистецтв.
Був одним з творців та професорів Української академії мистецтв. Його харизма, оригінальна манера поведінки та ідеологічні погляди не давали спокою радянській владі. Митця звинуватили у так званому буржуазному націоналізмі. тринадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Михайла Бойчука разом з двома його учнями розстріляли. Більшість картин знищили. сто тридцять шість років минуло відтоді, як американець Джон Лауд запатентував кулькову ручку. Принцип її дії був таким. Товстий стрижень ручки пропускав чорнило до кульки, яка оберталася і на папері залишала сліди. Щось на кшталт сучасних кулькових дезодорантів. Щоправда, винахід Лауда був далеким від ідеалу. Влітку чорнило тануло, а взимку замерзало. З часом кулькові ручки удосконалили. Наразі це один з найпопулярніших товарів. тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Османська імперія капітулювала у Першій світовій війні. Тоді на борту англійського лінкора «Агамемнон» представниками Великої Британії та султанського уряду було підписане Мудрське перемир'я. Османська імперія вступила у війну у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і воювала на боці Четверного Союзу разом з Німецькою та Австро-Угорською імперіями і Болгарським царством. А визнати поразку і погодитися на перемир'я з Антантою їй довелося після розгрому від британців на Близькому Сході. Вже у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Константинополя, столиці Османської імперії, прибули військові кораблі Антанти. Місто було фактично окуповане, а через п'ять років колись могутня імперія припинила своє існування. Натомість була утворена Турецька республіка. тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Аргентині народився Дієго Марадона, найкращий футболіст свого покоління. Він виступав за такі імениті команди, як іспанські Севілья та Барселона, італійська Наполі, аргентинська Бока Хуніорс. Шалена швидкість, неабияка витривалість, стрімкі передачі були характерними рисами гри аргентинця. Марадону визнали найкращим футболістом двадцятого століття. А яким буде тридцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.